В склад нашої мультидисциплінарної команди входять фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичного терапевта, ерготерапевта, психологи, терапевт мови і мовлення, лікарі фізичної реабілітаційної медицини.
У нас бувають збори мультидисциплінарної команди, на яких ми розглядаємо окремий якийсь випадок. Лікарі зі своєї сторони, а я вже зі своєї сторони розповідаю, який соціальний статус має, наприклад, ця особа. Ерготерапевти там або реабілітологи. Ми з ними співпрацюємо, і вони мені кажуть, наприклад, що потрібен такий-то засіб реабілітації. І вже працюю в тому напрямку, шукаємо чи ходунки, чи палиці, чи тростину, чи крісло колісне.
В обов'язки соціального працівника входить комунікація між пацієнтом і органами державної влади, соціальними службами, різними гуманітарними організаціями, доброчинними.
Тобто соціальний працівник займається чим? Він надає усю інформацію щодо послуг, які людина може отримати у громаді. Він є таким, знаєте, поєднувачем між пацієнтом і надавачами соціальних послуг у громаді.
В нас дійсно лікуються пацієнти внутрішньо переміщені особи, і є багато проблем, тому що в декого були загублені документи під час інтенсивних боїв, в когось з внутрішньо переміщених осіб є родичі на тимчасово окупованих територіях, з якими немає зв'язку. Ці всі проблеми треба було вирішувати, і цей тягар фактично лягав на членів нашого колективу, членів нашої мультидисциплінарної команди, що десь до певної міри відволікало від основної роботи. Тепер цими всіми питаннями займається соціальний працівник і дійсно досить ефективно.
І соціальний працівник, він надає не тільки соціальну допомогу, не тільки соціальний супровід, це і психоемоційна підтримка, це може бути і навіть перша психологічна допомога. Я все своє життя працюю з людьми, надаю їм допомогу, тому якось разом всі справляємося.